Переглядаючи багато відеоматеріалу, часто зустрічаю цей ефект у популярних українських виконавців. Він сприймається настільки гармонійно, що іноді ти не розумієш, це застосований ефект чи майстерність оператора. Такий ефект додає простоти та невимушеності зйомці, наповнює відеоряд відчуттям легкості та природності. Світло сонця, багаття або фар автомобіля здатні підсилити візуальне сприйняття. Цей ефект – відблиск об'єктиву. І я покажу вам, як за допомогою Premiere Pro та After Effects його можна зробити. Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA. Почнемо з проекту у Прем'єрі. Сонце буде засвічувати наш об'єктив. Для цього в ефектах та пресетах знаходимо Lens Flare, тобто відблиск лінзи, та застосовуємо його до нашого відео. Зразу з'явиться такий ореол. Ефект імітує три види об'єктивів з різною фокусною відстанню. Тепер просто перемістимо центр на джерело світла і складається враження, що ми знімаємо наше відео на дорогий апарат з потужним об'єктивом. Оці кола, їх діаметр та колір імітують величину лінз та їх просвітлення. У нашому прикладі сонце час від часу перекриває рука або тіло дівчини. Тому ми маємо вимикати ефект у певний момент. Для цього вімкнемо ключові кадри на положення та затемнення. Будемо створювати переривання відблиску. Звичайно, ви бачите, що ефект вже працює. Зараз ми лише зробимо, щоб він виглядав більш природньо. Просто вмикаємо та вимикаємо ключові кадри у місцях, де щось перекриває сонце, а значить не повинно давати відблиск. Поки я роблю ці нецікаві та невидовищні налаштування, напишіть у коментарях, чи зустрічали ви цей ефект раніше і чи корисний він для вас. Якщо ви помітили, разом з затемненням я додаю ключові кадри положення центру. Це не обов'язково робити, якщо ви не плануєте регулювати вісь відблиску. Тобто, якщо джерело світла у вашому відео буде нерухомим, вам потрібно лише встановити на нього центр. Якщо ж, наприклад, сонце рухатиметься небосхилом, тоді ви мусите переставляти цей центр з увімкненими ключовими кадрами. А підказка у нижньому правому куті нагадала вам про лайк та підписку. Вам це нічого не вартує, а для мене важливий показник активності глядачів. Я продовжую розставляти ключові кадри та демонструю вам, що кожен проект забирає доволі багато часу саме через таку рутинну роботу. Ми можемо ще перемикати об'єктиви, регулювати яскравість, кут падіння променів, але в основному ефект закінчено. Давайте поглянемо на результат.
Сподіваюся, ви оцінили простоту виконання ефекту відблиску оптики. І тепер давайте перейдемо до наступного етапу, видалимо Lens Flare. Наступний шлях виконання цього ефекту – додати готове відео відблиску на чорному фоні. Я маю декілька таких футажів, схоже, вони були створені в After Effects з використанням Optical Flare від Video Copilot. А той, з яким ми будемо працювати у проєкті, я завантажив безкоштовно ось на цьому сайті. Перетягуємо його на таймлайн над нашим відео та поставимо Opacity значення Screen. Отримуємо ось таке зображення. Тепер все відрегулюємо. Змінюємо Position та Scale так, щоб співставити сонце на обох відео. Нічого складного в цьому немає, тож я не буду детально зупинятися на цьому. Оскільки ефект зроблений у платній програмі, то він виглядає добре. До речі, я згадав Copilot, він реально крутий, ну але коштує трохи грошей. Але використовуючи футажі, ми отримуємо такий перепад прозорості. І щоб його прибрати, спробуємо застосувати маску. Зробимо маску навколо променів. І поки я малюю, натисніть кнопку з пальцем вгору та підпишіться на мій канал. Коментар також не завадить для розвитку каналу. Маску намальовано. Давайте трохи розмиємо її краї. Увімкнемо видимість нижнього відео та подивимося на результат. Як бачите, межу ми прибрали, все виглядає досить пристойно. Хоч це зайняло у нас десь дві хвилини. Доповнити цей ефект можна обертанням променів за допомогою ключових кадрів на Position та Rotation. Ми вже з вами говорили, що Premiere Pro дозволяє виконувати монтаж відео будь-якої складності достатньо швидко. Наш ефект ще раз доводить це. Дивимося. Погодьтеся, він виглядає добре. Наостанок покажу цей самий ефект у After Effects. Перейдемо відповідно до нового проекту з тим самим відео. Назва та функціонал повністю співпадає у Premiere Pro та After Effects. Якщо ж маєте можливість отримати той самий Optical Flare для After Effects від Copilot, дуже рекомендую. Впевнений, ви оціните ширину його можливостей. Дефолтний Lens Flare перед вами. Ті самі регулювання яскравості, положення та видів об'єктивів. А це відео добігає кінця. Сподіваюся, воно вам було корисним, цікавим та інформативним. Хотілося б дізнатися, чи плануєте ви використовувати цей ефект у ваших проектах. А я вам дякую за перегляд, особливо тим, хто подивився це відео повністю, поставив лайк, написав коментар та підписався. Хто цього не зробив, маєте шанс зробити це зараз або під час повторного перегляду. Наразі це все на сьогодні. Нові відео вже незабаром.